Чи загрожує Україні пожежа на підприємстві по виробництву лакофарбової продукції у Кропивницькому?
Так, на щастя, по-перше, я не бачу там людських жертв, я не бачу, що там хтось дуже сильно постраждав, тому що втрати все ж більше йдуть фінансові. Добре, чи що, хто, хто до цього причетний, хто винен в цьому, що сталося? Ну, за цими картами я б сказала, що це більше схоже на недотримання техніки безпеки та неправильне поводження там, де потрібно, щоб був захист, захисту не сталося, тобто щось там сталося, саме технічна якась прогавина, сказала б так. Наскільки це шкідливо взагалі для оточення, для оточення? Фінансові втрати, ресурси якісь втрачені, і тут щось втратилось, щось там зруйнувалося до рівня повного, ну, тобто неможливо поновити, неможливо відбудувати, але сказати, що дуже багато е, спричинено шкоди саме екологічним моментом, то я не можу. На, на щастя, все ж таки в повітрі, да, в повітрі забруднення, і це забруднення, воно пішло десь далеко. Тож, на щастя, не, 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 не найстрашніше це, що могло статися отак.
Чому Залужний так довго не з'являється у медіапросторі?
Чому не з'являвся? Бо людина переймалася переходом в інші стратегії, в інші контексти, займалася якимись особистими справами, вирішувала питання витрачання і регулювання фінансів, бо чомусь мені показують, що він втратив, він втратив фінансові можливості якісь. Це не пов... Так, добре, чи пов'язано це саме зі зміною, ем, ну, зі зміною роботи, називаємо це так, да? Да, це пов'язано зі зміною роботи, і це якісь хвости чомусь. Те, що було в минулому, зараз іде розплата, бо тут, тож за щось він втрачає, розумієте, тобто якісь кармічні процеси відбуваються. Чому він з'явився? Чому він з'явився? Це якийсь хід, це якийсь правильний хід, це який, якась стратегія, демонстрація активності, виваження шляхів.
Ну, трошки, знаєте, трошки е, ну, нагадати про себе це по-перше, але далі щось буде і далі щось буде стосовно його якогось переходу. Тобто е, найближчим часом ми щось нове дізнаємось про нашого генерала Залужного. Тож це такий, знаєте, як маленький вкид, аби привернути увагу, а далі буде і далі буде щось потужне. Але все ж таки мені показують, що далі буде якийсь перехід. От саме перехід, і ми його побачимо. Ну, тобто був в такому контексті, став в такому контексті, щось буде по-новому. Тож оцей вкид інформаційний від Залужного – це початок якихось нових процесів і подій. Але, знаєте, я пригадую, що мені показували давно ще про Залужного, що коли він піде, піде з посади, піде з виконуючого обов'язків, ну, тобто перестане виконувати ті обов'язки, які він раніше виконував, так і буде, що він на деякий час зникне, а потім переїде і буде займатися новими справами. Тож спостерігаємо, це буде цікаво.
Чи стане Залужний послом в травні?
Я б сказала, що це не в травні станеться, а це все ж таки станеться більше влітку, тому що на сьогоднішній день, ну тут протягом двох місяців будуть відбуватися активні повноцінні зміни, і все ж таки він покине Україну і заступить на нову посаду. І я б навіть сказала, дайте я погляну, наскільки я пам'ятаю, він буде послом в Британії, правильно, тож я погляну, чи е, побачимо ми це. Да, я вам більше скажу, ті угоди, які ми нові будемо зараз підписувати і домовлятися з Британією, вони будуть безпосередньо пов'язані саме з присутністю там Залужного. Тож наші стосунки з Британією буде оновлено, в тому числі завдяки йому.
Чому Р Ф стала погрожувати Британії?
Немає в намірах дії, тому що все, що зараз буде з боку Росії в бік Британії, це все ж таки тема залякування, але вони хибні, тому що дуже їм не подобається активна демонстративна підтримка Британії, а підтримка Британії особливо, що стосується обіцянок, що стосується якихось, ну, таких публічних виступів і публічних заяв, вона буде зростати. Тож Британія буде більш активно демонструвати свою, ну, таку доброзичливість і бажання допомогти Україні. Тому саме тому Росія зараз спрямує свою, ну, таку токсичну агресію, от тут саме інформаційному просторі. Давайте поглянемо, чи плануються взагалі якісь прояви в фізичному.
В світі від Росії, Британії? Чи планує Росія? Ні. М-м. Ні. Знову, тут карта залякування, карта е, я тебе буду залякувати, не можу я до тебе нічого проявити, не можу я тобі нічого зробити. Тож, хоч пообзиваю, хоч позалякую, хоч по... по ну, як, тут, тут основна тема – це залякати, основна тема – це заплутати, ввести в стан тривоги і е, тут не просто стан тривоги, а зробити так, аби населення, можливо, Британії так само е, пішло проти України через страхи. Але ніфіга їм не вдасться, тому що це все ж таки йде по місяцю і, е, знаєте, не тільки Росія може залякувати, не тільки Росія може використовувати інформацію. Я думаю, що Британії так само е, є спеціалісти, які зможуть втихомирити та заспокоїти населення та не роздмухувати це на, на рівні світовому чи на рівні агресії. Тож покричать і вгомоняться.
Чи дійсно Росія готує диверсії по всій Європі? Чи будуть диверсії в травні?
Знов карта інформації, карта... Ну тут, знаєте, тут більше схоже на те, що тут як необхідність. Ну тобто ми не можемо не реагувати, ми не можемо просто спокійно сидіти і спостерігати за тим, як весь світ на нас обурюється і проти нас е, поєднується. Тож ми будемо роздмухувати саме інформаційно, ми будемо робити оці залякування, ми будемо чинити галас, ми будемо е, намагатися прогнути все ж таки свої правила. Е, чому вони це роблять? Ну, тут, тут неспроможність, тут дуже такі карти, які свідчать про чи будуть вони втілювати свої наміри. Ні, вони не будуть, вони не можуть цього зробити, розумієте? Вони не можуть цього зробити, тож тут взагалі таке відчуття, ніби їм дали дозвіл, не так, ніби ще оце потякати за паркану їм дозволяють, але втілити нічого їм не дадуть, тож в них немає навіть на це ресурсу, тому ні, за цим краще не роздмухувати тривогу і не, не боятися їх.
Чи дійсно Р Ф планували на Великдень здійснити теракти у одному з великих храмів Р П Ц, щоб в подальшому звинуватити Україну?
Це хибна інформація. Це хибна інформація, за яку е, тут навіть ніхто не відповідає, тому що це як роздмухування і таке відчуття, що це роздмухування з нашого боку. Тож це ІПСО е, чистої води. Да. Е, так, щось буде руйнуватись, щось є якась е, мета.
Плани є, наміри є, але знову, як немає ресурсу, як немає можливості це втілити, і незрозуміло, що робити потім. Тож давайте так, чи будуть в РФ теракти протягом травня? Чи будуть в РФ теракти протягом травня? Вони якісь дрібні, ну тож щось там станеться, щось буде відбуватися на Росії, але воно якогось невеликого масштабу, тобто не, не в великому обсязі, це на рівні руйнування будинку, наприклад, якогось вибуху, тут, тут чи будуть це вибухи. Тому що тут, як знаєте, щось руйнується, але руйнується там, де проживають родини, де е, знаходяться родини, тож щось там станеться, але воно дрібне, ну тож воно не масштабне, воно не таке, щоб про нього весь світ заговорив, або ми відчули трошечки оце відчуття, е, так вам і треба. М, ні. Ну, тобто це щось на кшталт операції, е, да, це щось на кшталт операції «Білий цукор», так званої, е, відомої нам всім, але в маленькому обсязі, тому що немає можливості зробити це потужно, тому що немає всіх складових, аби це втілити. Тож ні, щось на дрібному рівні там все ж таки станеться до кінця травня. Невелике, не потужне і недоленосне, на жаль.
Чи буде Папа Римський присутній на саміті миру в Швейцарії?
Папа Римський присутній в усіх цих процесах. Він не просто присутній, він якимось чином контролює, ну тобто він керує, він якось навіть може впливати на якісь процеси. Особистого, особистої присутності я не бачу там саме на цьому саміті, але він є. Ну тобто я здалеку контролюю, я здалеку спостерігаю і я володію всією інформацією. Хтось від Папи Римського буде присутній, е, знаєте, з блокнотиком записує, нотатки робить і все конспектує те, що там відбувається, і передає ті побажання від Папи Римського, але особисто я його не бачу. Ем... Якось не сильно нам від того, ну тобто якась інформація до нас дійде, але сказати, що Папа Римський повністю за нас, чи повністю він може вплинути на хід подій, я не можу. Тож, от знову таке відчуття, ніби, знаєте, якогось гонца пошле, який передасть його побажання та сподівання, але сказати, що це безпосередньо вплине на ті події, за які ми молимось кожного дня, я не можу, на жаль.
Які будуть результати саміту миру?
Частково щось якась, тобто давайте, якоїсь невеличкої згоди там все ж таки буде дойдено, ну тобто щось ми там знайдемо для себе важливого, але те, що ми там отримаємо, буде спонукати нас на якісь активні дії по-новому, від чогось відмовлятися. Тож знову я не бачу тут вирішення і крапки я не бачу, тому що все ж таки після саміту миру ми отримаємо нові умови, які змусять нас е, знову ж щось прибирати, від чогось відмовлятися, тобто якісь перепони нові ми отримаємо після цього саміту миру. Тому що я пам'ятаю, я дивилася, як буде Зеленський себе почувати після саміту миру, то якось не дуже він там був радий, ну, тим подіям, які там стануться. Тож конкретики не буде, буде багато е, умов, будуть якісь пропозиції, але вони якісь конфліктуючі між собою і унеможливлюють одну одну.
Чи є вірогідність обміну всіх на всіх цього року?
На жаль, ні. На жаль, ні. І е, знову мені показують хибна інформація, неприємні новини, неможливість втілення і непогодження нашого ворога взагалі йти на домовленості з цього питання. Тож ні, я, на жаль, не бачу. Як хибне розуміння, ну, тобто цього процесу, ніби як, ну це як в принципі неможливо, розумієте? От настільки тут от чомусь так.
Чи справді в лікарнях окупованої Луганської області матерям погрожують відбирати новороджених дітей, якщо жоден із батьків не має російського громадянства?
Ні, я не бачу таких погроз, от прям, що вони погрожують, що це є якісь там конкретні чіткі умови. Це знову ж мені показано, що це більше як інфа, знаєте, одна баба сказала, іншій переказала, роздмухали і рознесли до рівня телеграм-каналів. Ні.
Чому Британія радить своїм громадянам уникати будь-яких поїздок в Україну?
Тому що вони не можуть їх забезпечити е, безпекою, ну тобто вони не можуть їм пообіцяти, що з ними все буде добре, а відповідальність за них вони брати не хочуть. Ось чому. Е, Тому що це клопіт, е, тому що немає конкретної... Ну, тобто нема, ситуація нестабільна, ситуація не конкретна, ніхто не розуміє, що буде завтра. Так, вони, тому що, тому що Британія, вони не можуть припустити, що Росія вчинить завтра, розумієте? Ну, тобто немає, тобто вони можуть до, тільки здогадуватися, що там відбувається в Україні і що буде відбуватися, а відповідальність брати не хочуть. Тому про всяк випадок офіційно ми вам заборонили. А що з вами там станеться, то вже не наш клопіт. Тож цьому вони роблять такі політичні і е, публічні заяви гучні.
Чи правда Джо Байден відмовився від участі у виборах на користь Мішель Обами?
На нього тиснуть, і, до речі, на нього тисне жінка. Слухайте, так цікаво, я не знаю, що там за така потужна тітонька сидить в Штатах в керівництві, але це вже не в перший раз мені показувало, то ми дивилися Трампа, і мені показували, що якась королева мечів його за горлянку тримає і каже йому, що можна, що не можна. І з Байденом така сама ситуація. Тож це більше як тиск, це більше як така маніпуляція, аби, ну, як аби призвернути увагу. Добре, чи буде Байден брати участь у виборах? Чи буде Байден брати участь у виборах? Да, буде. Чи буде Мішель Обама брати участь у виборах? Вона буде брати участь у виборах, але це як пустоцвіт чогось мені така асоціація йде. Ну, тобто квітка є, плодів не буде, розумієте? Да, ну тобто це, це стратегія, це тактика, це, ну, так потрібно робити. Тож її, можливо, допустять до виборів, але це пустоцвіт. Я просто пам'ятаю, що я дивилася вибори в Штатах, і хто переможе на виборах в Штатах, і мені постійно показувало, що це буде якась молода людина, вона буде молодша за Трампа і молодша за Байдена. Це чоловік, і він буде все ж таки, знаєте, тіньовою такою фігурою, яку буде фінансувати е, Трамп. Тож сили Трампа все ж таки переможуть на цих виборах. А зараз все, що будуть вони демонструвати на загал, це гра.
Чи дійсно Путін доручив провести навчання, в ході яких буде відпрацьовано застосування тактичної ядерної зброї?
Це вони скаляться. Знову карта інформації, карта залякування, карта, знаєте, як підігрівання, тобто помішують вони той вогник, щоб він не потух обов'язково. Це по-перше, чи будуть ці навчання, чи будуть, чи відбудуться ці навчання, відбудуться. І вони будуть чомусь, мені показують, відбуватися на території не однієї країни, а це як чомусь мені показують три такі зони, де будуть відбуватися чи то ті навчання, чи то... Ну да, ну тут навчання, тому що тут все ж таки будуть події відбуватися на території трьох країн. От про що тут йдеться мова. Ну тобто це не тільки на території Рашки це буде відбуватися. Чи буде там застосовування, застосування ядерної зброї? Ні.
М-м. Чи відбудуться вони фактично, ті навчання, не на папері? Ну, відбудуться, да, тут все ж таки щось відбудеться. Але застосування ядерної зброї я, в принципі, не бачу, на щастя. Не як, а імітація. Залякування, імітація, спокуса страхами, демонстрація потужностей, але воно все хибне і кажуть, що не зважайте на це уваги, їм це потрібно. Це, знову ж таки, як тактика показана. Правильно, да. Чи правильно я бачу? Правильно. Ну, тобто це на відстані буде відбуватися, знову ж таки, це три країни. І тут дуже схоже на те, що це Росія, Білорусь і Казахстан. От на території цих трьох країн буде відбуватися, тому що я питаю, чи буде до цього причетний Казахстан, мені кажуть так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.